Усім привіт! Кристина міняє воду у диких качок. А ми хочемо піти прогулятися, щось нарвати від мух. Питала ото у вас поради, що можна від мух. Мені там писали, що е, цей, тюльку на вікно, ліпучку і все, і ніяких проблем. Ви просто не уявляєте кількість цих мух. Ви просто цього не уявляєте. Ви подивіться, що робиться. Подивіться. Ви подивіться, що робиться. Це все мухи. Яка тут ліпучка? Лаванда, м'ята. Кругом воно позапихано і в сараї, і тут. Це вже Кристина принесла філейника. Це просто ви не уявляєте, що робиться. Які тут ліпучки. Ви про що? І чим ми вже тільки не обробляли, нічого не допомагає. Це вже трохи їх менше. Майже усьо нема, гляньте. Так оце вони літають тут. Я не знаю, видно на телефон чи не видно. Оце вони так літають. Це вже майже нічого. А так же ж їх. Ці тут лазять, тут уже порошком цим білим посипано. Філейника накидано. Все, що хочеш, вже накидано. Чим хочеш, вже оброблено. Що хочеш. А вони все одно. Що тут тільки вже не накидано. Циплята давала я, купила пеніцилін. Е, добавляла я в водичку їм. Все одно. Сьогодні два, вчора два. І все одно вони воно ходять такі надуті. Все одно. Ми вже випустили їх сюди в сарай, тож вони сиділи там в загородці. <clears throat> Вчора Коля випустив сюди в сарай. Каже, що залишиться, то й залишиться. Вони, бачите, які сидять ото. Які бігають, які стоять воно прикукуряні. <clears throat> Я не знаю, що з ними робити. Що їм робити, я не знаю. Ну, така, коротше, справа. З цыплятами у мене це щось перший раз, щоб нічого не допомагало. Взагалі. Щоб я їм не калашматила, щоб я їм не давала, і воно нічого їм не допомагає. Я не знаю, що це воно таке.
Все, що мені казали від аптеки, я вже їм давала. Воно стоїть, воно, воно. О, гляньте на нього. Бачите? Це отак от. Я не знаю, що це воно таке. Що це воно таке, я взагалі уявлення не маю. У мене такого ще ніколи в житті не було. Щоб неможливо було нічим їм допомогти. А, піймав, мабуть, щось.
<laughs> Наверное, побіг, рисака побіг.
Так вона ж здохне. Там же ж одна муляка. Нема в цьому році ні шовковиці, нічого, да?
Угу. Ясно, що.
А у нас у сусідки, е, де кролики через паркан на яблуньки, стільки яблук начіплялося. Я кажу, як це воно так? Тут все вимерзло, а в неї вчепилось, не вимерзло. І у нас два персика. І шість черешеньок залишилось. Не, привіт.
Привіт.
Що то ти бігаєш? Тут джунглі кошмар, да? Боже, тут аж темно, аж чорне все, як заросло. Я завжди чогось цього місця боюся. Я скільки разів вже знімала і казала. Я чогось боюся його, цього місця. І отак бува заходив, ну влітку, взимку проходила пару раз повз. А влітку заходжу отак от трошки з краєчку. І в мене крутиться голова, і я виходжу звідси. Мені страшно тут. А на що мені мишочок?
Полинку буду ставити.
Та полині їм хватить. А, це застілить полинтю. Господи. Я, короче, побачила оцю <laughs> красу зелену. Боже, скільки тут всього зеленого. <coughs> Забула, чого сюди прийшла. <coughs> Повикашували, да? А позбирали сіно.
Угу.
Сашка зібрав. Сіно позбирав. Да, тут все так заросло. Такі хащі. <laughs> Такі хащі. Все зарісше. А піжма ще не квітне. А воно ж треба, щоб вона квітла.
Прямо так по дорозі чи сюди прям? Ну так пішли, бо може де знайдемо.
І диви, да?
І все в тлі.
Угу. Все в тлі. Кріп на городі весь в тлі, все в тлі, в такій тлі, що навіть Крістіна рвала кролям лопухи приносили, вони всі приносила, вони всі чорні в тлі.
Тля жира все.
Ну, щось цікаво, що полиня є.
Кого?
Полиня.
Полиня мало, да. Полиня мало. Та щось ми походимо, походимо. Нічого. У нас два дні такий ливеняка був. Холодно. Сьогодні зранку одинадцять градусів. Холодно. Я Колі кажу, так, літо, я носочки тепленькі вдіваю. <laughs> Літо прийшло. <laughs> Пасуться корівки. Да. Безліж вона.
Та вроді пішли.
З яблуньки гілок кроля наламать.
Це я не знаю. Зараз провіриш.
І що ти послав мене? Ні, я серйозно, тут такий суп.
Дивись, щоб там крапиви не було, бо руки пекти будуть.
Та крапива не так страшно, як гадюка. Я не пойму, що мене вжалило. Чи крапива, чи гадючка. Там є пару ягідок шовковиці. Да. Да, диви, миленька, але є. Глянь. Корисно з хати вилазить іноді. <laughs> Де щось і знайдеш. Є шовковиця. Да, ще й горіх тут виріс. Боже, я ж кажу, тут колись пасли корів. Тут пусто було, пустир. Все так заросло. А подивіться, яблук тут нема. Якщо тут шовковиця, то може тут ще щось є. Таке. Можна потім. Ой, а пташки там співають. Там чорне таке. Ну, яблук нема. Ні аличі, ні яблук. Такого нема.
О, груша дика ось є. Бачиш? Грушки.
А, це оце міленьке?
Ага. Да. От походить, то може щось і є. Що ти кажеш, ого, ми ж в прошлому році тут трусили яблуко.
Та воно менше було.
Ну, звісно, менше. А що його так поламало? Гілки. Щось наче хто ліз на нього та позламував гілки. Подиви. Бачиш? Це ж, наче... Та ні, м'ята там далі. Чи це на, чи на що м'ята? А ну.
Угу.
Ні, м'ята далі. М'ята отам була. Якщо не покосили, там воно поскашувало. Такого. Та щось зараз. А я туди прийду. Боже, які тут хащі. Хащі. Все зелене, гарне. Але такі хащі, що тут. Якщо хтось нападе, кричи, не кричи, тут поряд нікого і немає. Вовки скоро будуть. Вовки скоро будуть. Колись річка така широка була.
Я не знаю, як це, ну тут калина щось не видно.
Нема, да. Нічого такого. А м'ята отут була. Її тут ще й нема, цієї м'яти вже. Це я собі додому тут виривала. Коля на риб... А, нашла!
Ага.
Да. Нашла. Коля на рибалці був. Да. А я наривала та посадила дома собі. Да, ось острівець один є. І ось вона червона. Да. М'ята. Нарвати. З корінцями собі. Вона виривається, я заберу. Та отам за голубами посадю. Її під черешнею там. Та вона рветься, тягни, вона добре вириває. Я дома рвала та почти всю посмикала. Вона вся з корінцем видирається. А я насадю і та хай там розростається.
Ну, щоб не ходити, не шукати.
Угу. Хай там затягує. Все.
Чи ні?
Та ні, хватить мені з корінцями. Тут її ось весь, весь берег. І все вона є м'ята. А ось, о, Коль, дивись, скільки ось ще її. Тут весь берег. Воно є. Скільки цієї м'яти біля річки. Я ж знаю, що тут її повно було. А я підійду поки до цієї, до річки. Повно її. Ось теж є. Все вона йде крізь. Угу. Повно. Боже, річка вся заросла. Геть струмочок тільки залишився. Геть тільки струмочок залишився. Така широка була раніше. Геть нічого не залишилось. Кошмар. Вже так хочеться до річечки. Я Колі кажу, в цьому році не посмагаємо, не покупаємося. Така холодрига. Ну оце на завтра ще наче зливи, а потім на чотири дня стоїть спека двадцять вісім тридцять один, а потім знову двадцять два градуси. Ну, сьогодні наче сонечко, а вітер так піддуває холодний, то нема такого сильного бажання і засмагати, і лізти в воду. Це, це літо якесь аномальне. Я кажу, що такого ніколи не було, да? Такого холодного літа.
Ну, вода яка.
Угу. Да. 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 Краса. Краса. Вон тут оця хата продається. Залізка оця.
Угу.
Хата продається. Там вона така гарна. Ну, гарне місце. А не видно. Не видно. Хотіла показати, то так заросло, що й не видно. Місце гарне тут. Біля річки. Ну, звісно, раніше було тут. Всі, мабуть, заглядали на цю хату, хотіли. А зараз нікому і не потрібно. <clears throat> <laughs> Да, головне, що це і в об'яві читаємо, з Колею так сміялися. Хата на березі власного ставка. <laughs> А я пишу, а з яких це пір річка Інгул стала власним ставком? <laughs> А мені один там е, чоловік відповідає, каже, з тих пір, каже, що і до центру міста сім хвилин. <laughs> А я кажу, коротше, це саме, забракували об'яву людині. Ой, да. А тут трохи рязки є, Коль. На березі власного ставка. Маленька зміючка отуди поповзла. Вона отут була на цих. Така невеличка, сантиметрів тридцять. <clears throat> Поповзла. Я поки дістала телефон. Я вже боюсь. <laughs> Все побачила. Вже боюся йти. Вона сиділа отам на гілках.
Ну, сонечко.
Ага. Да. Та не дивно, тут такі хащі. Не дивно. А тут, де оці торфяники горіли, так нічого і не росте. Воно як такі. Ну це ж все торфяники. Оце. Я вже скільки раз казала, показувала, то це все торфяники. Оце. Як горить, то тут это, бідні пожежні місяцями сидять, заливають і вдень, і вночі, як підпалюють. То горить воно все добре. Коля крапиву рве поросяті. Ну і так прогулялися, нічого. Навесні краще. Там щось цвіте, там щось цвіте, а зараз що, одні бур'яни, ніде нічого немає. Одні бур'яняк. М'яти нарвала собі, посадив.
Я теж до кльовки з букетом піду.
<laughs> Кажу, до кльопу з букетом.
А ну, відійди трохи.
Да. А які ці, да? Це ж воно тут все горіло, диміло, вигорало. І тут ось такі. А там далі взагалі страшне вигорало.
Так ми ото восени ходили, да, воно ще тліло, диміло.
Угу.
Я отам ще, Коля каже, не лізь, я одною ногою провалилась, то так, спекотно. <laughs> Спекотно. Ось їх так багато, але я поки підхожу, вони всі розлітаються. Гляньте. Не можу їх вловити. Воно так гарно, як вони літають, такі синенькі. Їх так багато. Дивіться, скільки їх. Та, зараза. Граюся з цим телефоном і не можу вловити. Як маленькі феї на фоні цього чорного лісу. <laughs> Да? Такі синенькі. Калюшка наша, боже, як він заріс. Ні жаби. Кристина ходила, тут скільки маленького карасика було. Сиділа, смикала завжди. Зараз, мабуть, все і видихло. Ну нічого. Геть. Тож скільки такі ці стайки плавали, да?
Та й води ж наскільки більше було.
Угу.
Небо яке гарне. О, тут ще більш-менш водичка така. Тут ще й не така муляка ось, Коль.
Ти що ти кажеш?
Тут ще й не така муляка ось.
А там воно ще й риба даже плаває. О, ну бач.
Ага. Ще щось і плаває. Не все видихло. О, Сережка щуку пускає. Вона тут не виживе, мені здається. Ця щука. А воно диви, що робиться. Бачиш?
Угу.
Ще щось залишилось, ще щось є, воно плаває.
Та це ненадовго.
Щось є. Це ми вдома. Дивіться, яка вона тут. Троянди. Гляньте, які. А? Краса яка. <clears throat> І ця все заквітає. Розквітає. Така гарненька, червона. Ну, ці тут, ці тут вже поотквітали. А тут, конечно, краса. Краса. Ці вже пообрізати трохи треба. О, тут все гарно. Оці кущі. Це вже скільки років їм? Вони у мене, оці три кущі. Ні, ото четвертий, да, оце чотири кущі. Це самі-самі перші. Ще як ми сюди переїхали. Це вони вже тут скільки років. І ці сокирики, гляньте, як порозпускалися. Які, які вони Ну, накидали цього менше трохи. Ну, все одно, все одно. Ось вони. А оцих ось мілких то трохи менше. Хотіла познімати, як ця біситься з тим, з лопухом, а вона й перестала. <laughs> Що? Що? <laughs> Кльопа. М'ята кругом натикана. Кругом натикана м'ята.